Всім привіт! Ви на каналі Супер Про, і сьогодні ми граємо в Roblox, де міні-режим, де треба втікти із тюрми 99 ночей в лесу. Вона похожа до багатьох тюрм. Пробігти, відкриваємо двері. Ну тут куча, ну тут багато тунель. Це і мінус. Так вона вполне обычна. Біжим, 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 біжим. Просто другий раз раз. Нажимаємо, як завжди, на кнопку. Прыжок, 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 прыжок. Берем ключ. Вибиваємо. Прыгаем. О, тут є. Що це таке? Тут можна стати вроде за 40 робоксів, да, за 40 робоксів можна стати ким хочеш. Бігти тако. О, оленюшка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Думав, він не буде проти, що я кнопку нажму. Йо, чого він такий быстрый? Він його звалить. А все? А ні, не все. Та він не зловив. Чого в мене? А, мене забагало. Ну. Нажав на цю кнопку. Все равно. Да, нажал, оказывается. Запрыгаем сюда и бежим. Падаем снова. Бежим. Бежим. Прыжок, прыжок, прыжок. Падаем в лаву из того челика. Из-за нього, из-за того, що він мені весь екран закрив. Та він там вообще пройти не може. З попытки номер 3 пройду, думаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сі! Це невозможно. Як пройти цей паркур? Бесполезный. Ну що хтось такий паркур строїть? Там в тюрмі з поліцейським в 100 раз лучший паркур, тому що там пригаєш одну лінію паркуру, а замість двох. Тут дві тільки. Це дуже погано. Вона, ну, з попытки, ну, з третьої чи з четвертої попытки я проходжу це. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Падаємо. Хух, не упали. Біжим, біжим, біжим. А тут ловушка, оказується. Але зате тут я мала з неї вилізти. А там. Ні, тут треба легше йти до штуки, де котяться шарики, а там сложніше з-за того, що там шипи. Все, вентилятор вроде.
Побігли. Біжим, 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 біжим. Виганяємо цього челика. Все, стоїмо впритик до стінки, щоб нас не збило. Він повторює за мною. Де він? <clears throat> А де він? Ух, я встиг. Мене не передавило. Біжим, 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 біжим. Блін. Блін, сліпошара бесполезна. Ей. Ай, алло, алло, що це за лаги? Далі мене зловив. Це взагалі не чесно, на якісь лаги почались. Та який донат? Тут донат. Кожну секунду вилазить, олень біжить за мною, понятно. Нажимаємо на це. Оббігаємо оленя. Біжим. Біжим бистріш, бистріш. Якщо стать червоним. А, все? Це так просто? А да, олень вроде не лізе. Вона прыгать просто тако. Прыгаем, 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 прыгаем. Прыжок. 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 Забігаємо сюди. Що тут таке? Чи нам сюди? Що тут робиться? Ой. А, це кінець, я не знаю, що тут. Нам треба туди. Це понятно. Що буде, якщо нажати на цю кнопку? Це респаун? А, це якщо на це нажати і ти впадеш, то буде респаун. Я понял, для чого ця кнопка треба. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Прыжок. Так. Ну, понятно. Берем енергос. Є і со всей скоростью. Біжим. Думаю, з попытки номер перш, може навіть з першої, може з другої. Ні, з першої ні. Тепер такий тут донат, мені вже не знаю, скільки буде вилазити ще. Біжим, біжим, біжим. Хоба. Падаємо, прыгаємо сюди, сюди, далі сюди, далі з розгону туди, далі з розгону туди, далі прыгаємо тако, потім тако, потім розворот тако. І потім з розбіга. Хух, це тільки. Ні, ні. А чому мене прыжок тоді пропав? Це ж нечесно тоді. Я побачив, як в мене на секунду пропав прыжок, коли я пригав. Попытка номер 4. Донат. Той донат мені кожну секунду вже випадає. Я не знаю, що з ним робити. Пригаємо. Що ну, я падаю в лаву, в мене зразу і спавнюсь заново, то в мене зразу він вилазить. Пригаємо. Нарешті на попытці номер Чотири. Да, прыжок є. Прыгаємо. Зразу. А чо? Ну, прыжок не робочий та є якось в кінці саме. Так, то тут робот. А! І тут із-за якоїсь невидимої стінки, яка без прыжка не проходиться, я падаю. Понятно. Значить, треба завжди нажимати прыжок, коли пригаєш. Тому що вискакує якась невидима стінка у мене. Падаємо сюди, падаємо сюди, падаємо сюди, пригаємо. Тепер з розбіга. Отклоняємо, падаємо тако. І біжим! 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 З маленького розгончика. Бежим со скоростью света. Ура, наконец-то я пробіг. Со скоростью света. Так, стоп. А хто треба? Що робити треба взагалі? Прийшли сюди. Треба відкрити люк. Є. Ну де, але тут же ж була <clears throat> вроде бы драбина, відкриваємо цю двері. Це склад. А респаун, я не знаю чого. І біжимо. Тут пройти, а, возможно, оказується. Тягнемо драбину сюди. Треба поставити ще рівно. Притягнути це. Ставимо тако. Паркурим. Ну. І. Ні, треба в другу сторону трошки. Десь тут ставимо. Ну, це вроде ідеально. І. А, ні, не ідеально вообще. Алло! Значить, оттягуємо її ще ось сюди. Ставимо тако. Пригаємо тако. З розворота. Як допригну туди. А, туди невозможно допригнути. Це саме гірше, що зі мною робиться. Як туди допригнути? Це невозможно. Це невозможно. Просто. І нарешті. Допригуємо, ліземо, біжимо. А тут шипи. Алло, паркурим. Ні, в шипи. Запаркурюємо в шипи зразу ж. Треба. І запаркурюємо в шипи ще раз. Це як пройти вообще? Вентилятор занадто мощний. Що я тако йду, я падаю в шипи, або просто мене вентилятор роздуває, або я сам падаю, тому що я не можу пройти. Да, ось. Я не можу пройти нормально. Ну. Нарешті.
Лізем наверх. Біжим, біжим. Паркур на трубу, паркур на трубу, паркур на трубу, паркур на трубу. Там вроде ключ залишається після того, як береш в другій грі. А тут ні. Та алло, як туди допригнуть? Типа обична ігра, але як туди допригнуть? Просто з розгону. Ні! Мені щось мішає. Зверху ще й. А, ця труба вверх. Є. Злазимо нижче. Паркур, нарешті. Пригаємо сюди і пригаємо сюди. З попытки номер 2 проходимо все. Пригаємо сюди. Туди треба чи куди? А, там початок, якщо я впаду, я попаду на початок. Ліземо сюди. Так, треба зупинити всі газові труби. Пригаємо. Теж ось пригаємо такого. А, і тут? Тут. Ось. Не знати чого. Біжимо сюди. Біжимо тако, біжимо тако. Нажимаємо. Пригаємо тако. Усього розгону біжимо туди. Тепер лізем наверх заново. Біжим, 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 біжим. Нажимаємо на кран і переключаємо все. А чого це зелене, а це коричневе вроде. Коричневе або дуже темно-червоне. Але ні, коричневе вроде. А мені на трубу чи куди? Чи мені якось туди треба допригнути? Якщо я пригну на трубу, то нічого не вийде. Значить, треба допригнути з усього розгону. А ні, легко допригнути далі. Або впасти, або допригнути сюди, потім тако. Тут вентиляція дуже велика. Так, стоп, я понял, я помню це іспитання. Треба біжиш такого, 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 такого. А чого тут так легко його проходити? На що вообще на ці штуки йти? Що це таке? Там такі слаб, це таке легке, там занадто, туди майже невозможно, мені здається, впасти. А там треба, я там, коли грав в іншу, де обичні поліцейські, а не олень з 99 ночей в лісі. То він то як воно. То там було інакше, там було дуже навіть сложно щось зробити. А що тут робити? Це столовка. А тут такий самий олень, як і тоді, як і охранник. Фудзука.
Заберемо фудзуку і заряджаємо на нього бомбу. Более, Це що таке? Чого він пройти не може? Він що, лох? Да, він лоша, він лох. Просто розстріл просто. А я можу, типа, тут? А я можу тут побігти. Все равно. А, треба оленя ще забити. Ладно, закидаємо його, він не піде. Все. Взривається олень. Пригаємо сюди. І покотились. А де Фудзука? Чому моя Фудзука пропала? Це як понімати? Упіш. Падаємо. Біжим. Лізем по лестнице. Юпі. Куточок. У мене нічого не буде. Да, тут лазери не достають. Я так повільно, типа. Лечу. Юпі. Я не понимаю. Як попасти туди? Хух, я попав. Нарешті йдемо. І ми. Куди йти? Туди чи туди? Ліземо наверх. А тут треба всі ці. О, а тут на одно обійтись. Да, просто йдеш туди, типа, підбираєш. І тако проходиш. І біжиш. Далі відкриваємо. Це. А як з ним битися? А мені фудзуку вернули. Це ж олень. Просто взриваємо його землю. Алло, а він тут так не робить? Ай, не б'ється, не попадає. Быстрее. Взрывайте, олень! Ну, типа, да, перемога. Так, і біжимо до цього штуки. Все. І тепер можна їхати туди. Но на цьому я вже буду прощатися. Всім пока!